Друже, привіт! Сьогодні ми поговоримо про фінансову подушку. В кінці цього відео ти матимеш аналіз свого фінансового стану та розумітимеш, наскільки ти готовий до поганих часів. Нам з тобою знадобляться папірець, ручка і трошечки вільного часу. Тож рушаймо. Тепер я хочу, щоб ти поставив на паузу і намалював собі таку табличку, як бачиш у мене на екрані. Про клітинки я розкажу трохи згодом, але коли ми з тобою їх заповнимо, це стане результатом аналізу, наскільки велика твоя фінансова подушка. Перш за все, давай порахуємо твій щомісячний дохід. Сюди варто включити твою зарплату за основним місцем роботи, і якщо ти маєш якийсь додатковий дохід, то давай його узагальнимо і теж сюди приплюсуємо. Запишемо її десь збоку, це в нас буде орієнтир для твого нормального щомісячного життя. Тепер я пропоную порахувати твої грошові заощадження. Саме в грошах, не в цінних паперах, не в чомусь іншому, в гривні або в будь-якій іншій іноземній валюті. Якщо в тебе долари або євро, або щось інше, переведи їх у гривні по сьогоднішньому курсу і сплюсуй, щоб отримати загальну суму в гривні. Тепер розділи грошові заощадження на свій щомісячний заробіток. В тебе получається цифра в місяцях, скільки ти зможеш прожити в своєму ритмі життя, якщо перестанеш працювати прямо сьогодні. Якщо в тебе вийшло більше, ніж один рік, вітаю! Якщо вийшло менше, ніж 3 місяці, це вже поганий дзвіночок, привід задуматись. Уявімо, що ти починаєш економити. Перше, на чому ти будеш економити, це заощадження. Припустимо, ти щомісяця міг відкладати по 2000 гривень про запас. Тож ці 2000 потрібно викреслити із суми свого щомісячного заробітку. Друге, на чому прийдеться зекономити, це щорічний відпочинок. Можливо, ти відкладаєш щомісяця на нього, а можливо, витрачаєш одразу всю суму. Для простоти я пропоную взяти, скільки коштував твій останній відпочинок, поділити на 12 місяців і теж відняти цю суму від щомісячного заробітку. Можливо, в тебе є якесь хобі – полювання, або рибалка з друзями, або футбол, або ще щось, куди ти раз в місяць можеш витрачати теж хорошу суму грошей. Пропоную тобі її теж порахувати і теж викреслити із щомісячної суми. Ти любиш вечірки, ти їси шашлик, ти вибираєшся на природу з друзями або з родиною. Вітаю! І на цьому ми будемо економити. Викреслюємо цю суму із щомісячного заробітку.
Якщо ти ходиш в спортзал і ведеш здоровий образ життя, ти просто красунчик. Якщо в тебе є свій фітнес-тренер, вітаю, в тебе є ще на чому зекономити. Тож віднімаємо послуги тренера від загального щомісячного заробітку. Я думаю, що ти людина, яка слідкує за своєю зовнішністю. Якщо ти жінка, в тебе має бути манікюр, педикюр або шугарінг. Якщо ти брутальний чоловік, в тебе може бути борода або ти відвідуєш барбершоп. Давай і на цьому зекономимо. Викреслюємо цю суму із щомісячного заробітку. Тепер поділи суму своїх грошових заощаджень на ту цифру, що в тебе получилась після того, як ми почали економити. Тепер ти бачиш, скільки ти зможеш протягнути, якщо будеш жити в економ-режимі. Але при цьому ти будеш ще недостатньо нещасний. Ти будеш просто жити від зарплати до зарплати, як живе більшість людей в нашій країні. Ну що ж, тепер включимо режим максимальної економії. Будемо рахувати тільки те, що нам необхідно. Забуваємо про суму щомісячного заробітку. Рахуємо все з нуля. Перш за все, нам треба щось їсти. Беремо і рахуємо, скільки грошей нам потрібно, щоб прожити місяць із їжею. Я думаю, що ти не живеш на вулиці, тому нам потрібно порахувати витрати на проживання. Рахуємо сюди комунальні послуги. І якщо ти живеш не у власній квартирі, додаємо сюди оренду квартири. Якщо, не дай Боже, в тебе якісь проблеми із здоров'ям, тобі потрібні якісь ліки або послуги фахівця, додай і ці витрати до необхідних. Якщо на тобі висить кредит або іпотека, це сума, яку ти маєш віддавати щомісяця. Додай її сюди теж. Ну що ж, тепер ми отримали деяку суму для геть економічного режиму виживання. Пропоную додати до неї ще 5 або 10% до якихось незапланованих витрат. Нехай це буде у нас порване взуття або потікший кран. І в цю суму також можна включити і проїзд, якщо ти на роботу ходиш не пішки, а їздиш. Тепер давай порахуємо твій економ-режим не життя, а виживання. Поділи суму своїх грошових заощаджень на ту суму, яку ти отримав тільки що разом зі мною. Стільки місяців ти можеш протягнути в мега-економ режимі, якщо перестанеш працювати прямо зараз. Але це не все. У нас є ще дві строки. Давай перейдемо до них. Може, в тебе є якесь майно. Це може бути квартира, це може бути сімейний автомобіль або гараж, в якому він стоїть, або щось дороге і коштовне. Ти можеш порахувати, скільки воно буде коштувати в гривневому еквіваленті, і додати їх до суми своїх грошових заощаджень.
Сума, можливо, значно збільшилась. Тепер порахуй, скільки місяців ти зможеш прожити в цих трьох режимах, що ми говорили перед цим. Тож наскільки ти подовжив своє життя без зарплати в цьому випадку? Якщо це кілька місяців, а може і кілька років, то все ж не так і погано. Але і це не все. Уявімо, що ти бізнесмен, а може інвестор. Можливо, в тебе є якісь акції або цінні папери. Можливо, в тебе є власний бізнес. Можливо, ти щось даєш в оренду і це приносить тобі дохід. Пропоную оцінити в гривнях, що в тебе є додатково. І додати це до своєї подушки безпеки, до тієї суми гривневих заощаджень, яку ми рахували на попередньому кроці. Тож тепер ти маєш уявлення про свою власну фінансову подушку. Тепер ти розумієш, наскільки вистачить твоїх грошей, наскільки може вистачить тебе, в якому режимі. Якщо це відео було корисним для тебе, став лайк, підписуйся на мій канал.